English for Kids Online. І так, продовжуємо з вами цикл уроків за робочим зошитом авторів Косован, Вітушинська до підручника Full Blast Plus, 6 клас. І так, тема продовжується у нас модуля That's Me, це я. І у нас сьогодні Lesson E, My Friend's Profile, профайл мого друга. Page 13, сторінка 13. Task 20A. Match the words with their meanings as in the example. Поєднайте слова з їхніми значеннями, як у прикладі. І так, friendly – дружній. Who likes talking to people in a kind way. Той, хто любить розмовляти по-доброму, так, з людьми. Shy – сором'язливий. А давайте навпаки, читати, мабуть, краще дефініцію визначення і знаходити слово. Наприклад, who has lots of energy and likes doing things. Хто достатньо активний, так, і любить робити щось. Це у нас active людина, активна. Who doesn't respect others. Хто не поважає інших. Rude. Груба людина. Who doesn't want to talk to others. Хто не хоче розмовляти з іншими. Unfriendly – недружній. Who shows respect to others. Хто показує повагу до інших. Polite. Who is quiet around others. Хто тихий, да, біля інших людей. Окей, shy. Ой, вибачте, не туди написала. Shy. Who doesn't like to work. Хто не любить працювати. Lazy. Outgoing. Who is friendly and likes being around others. Товариська людина і та людина, яка любить бути біля інших. Good. Поставте відео на паузу. А потім виконайте вправу B. Write five more sentences. Use exercise 20A as in the example. І так, треба написати іще 5 речень до цього речення за нашою схемою, яка була у нас у першій частині вправи. І так, Ben is rude because he doesn't respect others. І так, Бен грубий, тому що він не поважає інших. Окей. Ну і так далі, будь-яке ім'я, так обираємо. Наприклад, Liz. Liz is polite because she shows respect to others. Отже, Liz вічлива, тому що вона показує повагу до інших людей. Далі, Kate is active Because she has lots of energy. Because she has lots of energy and likes doing things. And likes doing things. І любить робити якісь речі ще, да, інші. Четверте. Так, наприклад, Tom is unfriendly. Tom is так, unfriendly because he... І так, unfriendly, because he doesn't want to talk to others. Because he doesn't want to talk to others. Отже, Том недружній, тому що він не хоче розмовляти з іншими. Далі. Five. My sister is outgoing. Моя сестричка товариська, да, і любить, типу, так, because she is friendly. Легка на підйом, коротше кажучи, людина, так, легка на знайомство. And likes being around others. І останнє, шосте. Так, friendly, friendly, friendly. Shy. Окей. Sam is shy because he is quiet around others. Because he is quiet around others. Окей. Отже, це ми з вами зробили речення. Поставте відео на паузу. У 21 вправі треба написати про себе 5-6 речень, використовуючи план Name, age, appearance, personality, interests and friends. Це дуже легко. Отже, про ім'я, вік, зовнішність, особистість, ну, зацікавлення, інтереси ваші, ну і друзі, звичайно. So, my name is Anna, I'm 11 years old. Мені 11, наприклад. I have long brown hair and big green eyes. У мене довге каштанове волосся і великі зелені очі. I'm friendly and kind. Я дружня така і добра. I like, товариська мається на увазі, так, I like drawing, playing games and riding my bike. Я люблю малювати, грати в ігри, кататись на велосипеді.
I have many friends and we like to play together at school. У мене багато друзів, і ми любимо грати разом у школі. Поставте відео на паузу. Good. На цьому огляд нашої 13-ї сторінки урок That's Me, My Friend's Profile is over. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars. Це заняття онлайн у Zoom, благодійні заняття на підтримку військових. Тому, будь ласка, навчаємося і допомагаємо їм разом. Усі деталі і умови є в описі під цим відео, ну і за посиланням. Goodbye, good luck, до зустрічі!